Лучанин Анатолій Кобель перебуває на амбулаторному лікуванні, проходить третій курс хіміотерапії.
Як місцевий, тому що дуже багато тут у нас на Волині онкохворих. Бачите, койко-ліжок не вистачає, то прокапався і йду додому. Попав в програму, але те саме і по це от і будемо говорити, так як працюючий, і по цьому безкоштовно. Будемо надіятися, що цю ми хворобу подолаємо.
П'ятий місяць лікується в обласному онкоцентрі Людмила Лук'янчук.
Важко переносити, трошки голова болить, нудить. В період вагітності 37 тижнів я виявила себе пухлиночку на груді. І звернулася до цих спеціалістів хороших. І зараз на даний час родила донечку Оленку і проходжу курс лікування.
Сусідка по палаті Леся Смолка каже, процес лікування тривалий, тому набирається терпіння.
Зараз нас двох поки що в палаті, затишно, тихо, свіже повітря, ще фарба пахне, не висохла. І таке відчуття, знаєте, спокою. Я не знаю, спочатку була тривога в перший раз, а зараз приходиш, ти розумієш, що тобі потрібно лікуватися, що тобі потрібне терпіння.
Нове хіміотерапевтичне відділення, яке займає два поверхи, розраховане на 55 ліжок. Тут облаштували палати, оглядові та маніпуляційні, розказав лікар Ігор Чоплак. Щодня сюди поступають до 35 хворих.
Ми знаходимося в двохмісній палаті, також в відділенні є трьохмісні, чотирьохмісні палати, 8 палат є з санвузлами, окремими туалетами та душовими. Є своя сестринська досить велика, ординаторська сучасна. Пацієнт знаходиться 1-2 дні на стаціонарі. Лікарів, санітарок, ну, ми зараз забезпечені, трошки є певне питання з маніпуляційними сестрами.
Тут набагато більше місця, просторніше. Там ми стояли, можна, якщо так сказати, людина на людині.
Захворюваність на онкологію зростає на 2-3%. Відчували нестачу в площі для того, щоб лікувати пацієнтів з Волині й інших областей, сказав директор центру Юрій Малімон. На реконструкцію нового хіміотерапевтичного відділення витратили 5,5 мільйонів гривень.
Участь приймали і спонсори, плюс були наші кошти спецрахунку зароблені, плюс кошти обласної ради. Нам вдалося і ліжковий фонд збільшити, і знову ж таки значно покращити умови працівникам нашим. Багато операцій, переселенців оперуємо, хіміотерапію в повному об'ємі проводиться. Поки що ми особливих проблем з хіміопрепаратами не відчуваємо. Хіміопрепарати закупляються за державні кошти. На жаль, є певні проблеми з поступленням нових, але ми ще працюємо на старих запасах.
Зі слів Юрія Малімона, від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у Волинському онкоцентрі стаціонарно пролікували понад 200 переселенців, амбулаторно – 400. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.